Слава Ісусу Христу! Дякую за таке гарне представлення. Найперше хочу привітати всіх з цим величним святом Покрови Пресвятої Богородиці. І нехай Матінка Небесна охороняє нас під своїм покровом, своїм омофором, дарує нам всім цей справедливий мир і цю довгоочікувану перемогу. А я сьогодні дуже тішуся і вдячна найперше Богові, що маю змогу тут перебувати, долучитися до доброї справи, а також організаторам, які запросили і пришвидшити цю перемогу разом з вами. Тому дарую цю першу пісню, яка називається «Марія», на слова й музики Ірини Федишин. Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдав їй пригнічена в гріхах черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся тільки поглядом зустріти. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати.
Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.